Наступного тижня у Саудівській Аравії мають відбутися переговори між Україною і США щодо 30-денного перемир'я. Як відбуватимуться перемовини, розповіли в українському МЗС. Кажуть, ця зустріч технічна, а не політична. Участь міністра закордонних справ або інших державних посадовців топ-рівня не передбачена.
Мають, ну, зустрітися фахові люди з українського і американського боку, які зможуть з'ясувати, ну, всі деталі, як це має виглядати. Тому що мало, як ви розумієте, просто погодити політично, треба розуміти, як це буде працювати, хто це буде контролювати, яким чином буде відбуватися моніторинг. От для цього потрібна ця зустріч в Саудівській Аравії.
Спецпредставник президента США з питань України та Росії Кіт Келлог раніше заявив, що в Саудівській Аравії відбудуться так звані непрямі переговори, коли приходять обидві сторони, але знаходяться в різних кімнатах. І американські переговорники по черзі спілкуватимуться то з одними, то з іншими. Однак в українському МЗС заявили, що нічого не знають про присутність в цей день росіян у Саудівській Аравії.
Про біганину якусь по кімнатах мені нічого не відомо. Це двостороння технічна зустріч української і американської сторін для з'ясування модальностей, нюансів, можливих цих різних режимів припинення вогню, як їх моніторити, як їх контролювати, взагалі, що входить до їхнього обсягу. А оце будемо обговорюватися з американською стороною. Контактів з росіянами не заплановано в української команди, там, технічної, наскільки мені відомо. І я не буду спекулювати на тему, коли будуть якісь чи не будуть прямі контакти. Станом на сьогодні ми спілкуємося з американською стороною. Американська сторона спілкується з російською стороною. Така модель довела свою ефективність уже в минулому. Як ви пам'ятаєте, в 2022 році Україна уклала Чорноморську зернову ініціативу, в якій, власне, цю роль відігравали ООН і Туреччина. А Україна, власне, уклала в результаті документ з Туреччиною та ООН, а вони ж уклали документ з Росією, і угода працювала. Це просто як один з прикладів. Я не кажу, що зараз так буде, але загалом такий формат дипломатії, в якому є, по суті, сторона, яка робить цю човникову роботу, він можливий.
Переговори мають відбутися вже в понеділок.